Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку. Слава Богу, повіки слава! Місто ще спить, але вже потихеньку прокидається. Сьогодні небо таке грізне, ну дуже грізне, захмарене, але попри оті всі хмари світло пробивається, світло пробивається. Сьогодні виїхала трішечки раніше і їхала всю дорогу, ну майже в темряві, але дякую Господу за ліхтарі. Були вони дуже яскраві, їхати було класно, нормально, немає руху машин, це дуже-дуже, це дуже-дуже класно. І приїхавши сюди, їхавши сюди, думала, от наскільки швидко знову лине час. Перевели годинники, і оцей тиждень був настільки світлим, я рано вставала, уже було видно, ми заставали світанок, а сьогодні світанок уже без 20 сім. Пізнувато, пізнувато. Тож, можливо, завтра ми його зустрінемо, але точно не сьогодні. Але дякуємо Богу за цю предсвітанкову красу, незважаючи на те, що ще рано, а Господь уже розфарбовує небо. Для нас, щоб ми звернули увагу на нього, щоб ми зупинилися, щоб ми подякували йому за спокійну ніч. Да, були тривоги, але ми могли спати, ми могли сподіватися, надіятись на Господа і далі продовжувати серед тривог, не спускаючись у ті підвали, далі залишатися в ліжках. Що нам дає це? Хто нам дає цю впевненість? Звичайно, Господь. Звичайно, Господь. Але якщо на серці тривога, якщо дуже хочеться встати з ліжка і піти десь укритися в потаємному місці, в три стіни, в дві стіни, в чотири стіни, робіть це, робіть це, робіть це. Алілуя! Особливо, якщо в квартирі, в будинку діти, малі діти, треба нам, дорослим, забезпечити їм хоч якесь укриття, хоч якесь, але саме-саме надійне укриття – це Господь. Він міцна вежа, ми біжимо у нього і ми у безпеці. Слава йому, повіки слава! Він достойний усієї слави, Він достойний усієї хвали.
Тому кожного дня, рано вранці, на протязі дня славимо Його, славимо Його, величаємо Його ім'я, адже Він достойний цього. А ще, коли ми славимо, коли ми поклоняємося Йому, то отой рогатий тікає, тому що він ненавидить, коли славлять Творця. Коли ми славимо Творця, то ми тоді одягаємося в силу Господню. Тому не зволікаємо, славимо Його, славимо Його, славимо Його. Не помру, буду жити, я в істині твоїй, було тісно, покликав, і ти почув мене, оточили і сильно штовхнули мене, та підтримав Господь, захистив мене. Ось кому належить все життя моє. Агнець Божий взяв мій гріх, дав розп'ять себе. Ось кому належить все життя моє. В кожній рані твоїй крик люблю тебе, в кожній рані твоїй крик люблю тебе. Ти мій Бог, і я буду вічно славити тебе. Ти той камінь, який став основою життя. Я на тебе складаю надію свою. Ти благий, милостивий кожного дня. Ось кому належить все життя моє. Агнець Божий взяв мій гріх, дав розп'ять себе. Ось кому належить все життя моє. В кожній рані твоїй крик люблю тебе, в кожній рані твоїй крик люблю тебе. Мій Господь, моя сила, спасіння моє, брами неба відкрив ти, щоб війшли ми туди, буду радісно славити ім'я Твоє, бо Господь моя сила, спасіння моє. Ось кому належить все життя моє. Агнець Божий взяв мій гріх, дав розп'ять себе. Ось кому належить все життя моє. В кожній рані твоїй крик люблю тебе, В кожній рані твоїй крик люблю тебе, скільки було такого, пішов не туди, скільки сили забрала ота суєта, скільки раз я не зміг втікти від гріха, та Господь мене спас, Він спасіння скала, та Господь мене спас, Він спасіння скала. Ось кому належить все життя моє. Агнець Божий взяв мій гріх, дав розп'ять себе. Ось кому належить все життя моє. В кожній рані твоїй крик люблю тебе, в кожній рані твоїй крик люблю тебе, в кожній рані твоїй ти кажеш мені, я люблю тебе. Алілуя! Господь так полюбив нас, що віддав саме дорогоцінне свого Сина, Ісуса Христа, щоб кожний, хто повірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Єфесянам 2:8-9. Бо спасені ви благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Алілуя! Слава Богу! 1 Івана 1:9. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Та очистити нас від неправди всілякої. Чим ми очищаємося? Кров'ю Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. І ми, омиті тією пречистою кров'ю, ми маємо спасення, ми маємо оправдання, ми маємо життя. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І коли ми прикликаємо, закликаємо ту кров Ісуса Христа на своє життя, то Господь не бариться, Він помазує косяки наших сердець, і все гріховне, все нечисте, все те, яке хоче вкрасти життя, воно проходить повз, воно проходить мимо і не торкається нас. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Слава Йому, повіки слава!
Дякуємо, Господи, за Слово Господнє, яке навчає нас, яке втішає нас, яке підбадьорює нас, яке годує нашого внутрішнього чоловічика, внутрішню людину і дає сили нам, попри все, славити Господа, укріплятися в істинах, які записані в живому Слові, Божому Слові, яке є для нас меч. Алілуя! Слава Йому! Повіки слава! Сьогодні хочу читати декілька місць Писання, одне місце Писання, але декілька віршів. І так, буду сьогодні читати із Старого Заповіту, із книги пророка Єремії, з 32-го вірша. Книга пророка Єремії, 32 розділ, з 32 розділу, 32 розділ і із 27 віршу. І так, 27 вірш, ну дуже такий, знаєте, вірш нам на втіху, вірш нам на підбадьорення. Господнє Слово каже: втішай, мій народ, втішай. І в його слові дуже багато є віршів, які втішають нас. І нам потрібна ця втіха, тому що особливо під час війни, коли ми бачимо, скільки страждань, скільки неправди, нам потрібна оця Божа втіха. Божа втіха. Деякі люди втішаються вином, чи якоюсь розпустою, чи ще, чи якимись іграми, але це все марне. Після отої горілки вина болить голова, і проблема не вирішується. І після всього останнього, повертаючись додому, люди розуміють, а нічого не сталося. Але коли ми втішаємося Господом, то Господь випростовує наші шляхи, і ми починаємо йти тими дорогами, якими вказує Господь, і нам уже не стає так важко, тому що сам Господь утішає нас. Алілуя! Слава Богу! 27 вірш. Ось я, Господь, Бог усякого тіла. Хіба для мене є щось неможливе? Господь каже, що для нього немає нічого неможливого. І коли ми покладаємось на нього, то ми засоромлені не будемо. Слава Богу, повіки слава. А далі йдуть такі слова не дуже люб'язні, але я хочу зачитати їх. Тому так говорить Господь: ось я видалю це місто із руки халдеїв і в руки вавилонського царя Навуходоносора, він його захопить. Халдеї, що воюють проти цього міста, увірвуться і спалять це місце вогнем. Воно згорить разом із домами та покровлями, які кидали ладаном перед Ваалом, а також приносили жертви возливання чужим богам, викликаючи цим мій гнів. Адже діти Ізраїля, діти Юди вже від юності чинили лише те, що було зло в моїх очах. Ізраїльтяни постійно розпалювали мій гнів учинками своїх рук, говорить Господь. Це місто викликало мій гнів і моє обурення з того часу, як його збудували, і аж до цього дня. Так що я змушений його викинути від свого обличчя. За все те зло дітей Ізраїля і дітей Юди, яке вони творили самі, і їхні царі та їхні можновладці, їхні священики та їхні пророки, громадяни Іудеї та мешканці Єрусалима, аби мене розгнівити. Вони поверталися до мене спиною, а не обличчям, хоч я постійно із самого ранку навчав їх. Однак вони не слухали і повчанням не сприймали. Вони навіть свої гидкі ідоли ставили в храмі, який названий моїм ім'ям, чим оскверняли його. Вони споруджували узвишення Ваалові в долині синів Гінонама, що переводили через вогонь своїх дітей у жертву Молохові, чого я їм не заповідав і що мені не спадало навіть на думку, що можна чинити таку мерзотність, вводячи Іудею в гріх. Тому так сказав Господь, Бог Ізраїлю, щодо цього міста, про яке ти бідкаєшся, мовляв, віддане воно буде в руки вавилонського царя під меч, голод і моровицю. Я їх мешканців позбираю з усіх країн, куди б їх вигнали у своєму гніві, у своєму нестриманому пориві та у великому обуренні. Я знову поверну їх на це місце, і вони житимуть у безпеці. І так, Господнє Слово нам розповідає про далекі, далекі події. Але послухайте, і хоч там написано про Іудею, і хоч там написано про Ізраїль, це слово Господнє, яке стосується нас. І коли в цьому слові Господньому декілька разів говорилося «діти, діти, діти», це говориться, звичайно, про Божих дітей, а також про дітей, яким там небагато років. Послухайте, зараз діти такі у нас розбещені, на превеликий жаль. Зараз діти не мають того, що мали діти нашого покоління. Знаєте, що в нас було? У нас був страх. У нас був страх, і ми боялися. Боялися засмутити своїх батьків. Ми поважали своїх батьків, і ми їх також боялися. І отой страх, що батьки нас не наказали, Він нас стримував від усякого роду гріха. Чи грішили люди того часу, в який в мою юність? Звичайно, грішили. І було теж багато гріхів, але, послухайте, все рівно не було такої розпусти, все рівно була повага до старості, все рівно була повага до вчителів, все рівно був якийсь страх. Зараз його немає. І вина також і нас, батьків, які дають оцю вседозволеність своїх дітям і покривають, коли кажуть, діти ваші необуздані, діти ваші роблять те і те. А батьки кажуть, та не може такого бути, та ну, та мій синочок такий гарненький, та моя дівчинка така файна, та що ви там на нього наклепаєте, на що ви там на нього наговорюєте? Звичайно, Господнє Слово нас попереджає, що Господу не подобається, коли ми чинимо неправду і коли ми говоримо наклеп навіть на дитину. Це не потрібно робити, але потрібно, щоб у нас, у Божих дітей, була ота повага, повага до нашого всемогутнього Творця. Страх Господній, страх Господній – це початок мудрості. І Господнє Слово нас попереджає, що з самого ранку Господь говорить оці слова, що майте страх Господній. Якщо ми його не будемо мати, то місто буде зруйноване. То місто буде зруйноване. Нам хочеться цього? Ні. І хтось скаже, Господь нам пообіцяв. Амінь. Господь нам пообіцяв, що збереже наше місто. Збереже наше місто. І ми на це слово покладаємо надію, і ми будемо його вигукувати. Але якщо ми не будемо обуздувати в першу чергу себе, якщо ми не будемо ходити дорогами життя, якщо ми будемо блукати от тій долині смертної тіні, то Господь неодноразово подивиться на наше місто. І якщо не знайде оту кількість, то Він може відмінити те своє слово. Не тому, що в нього немає милосердя, а тому, що він справедливий суддя. Тому, коли Господнє Слово зранку лунає, покайтесь, треба каятись, випростуйте свої шляхи, випростовуйте, перевірте свої світильники, перевіряймо, перевіряймо, маємо цей страх Господній, маємо це Господнє поклоніння, шукаємо Господа, поки можна знайти Його. Але потім Господнє Слово, знаєте, воно завжди закінчується добре. І коли ми читаємо про той сурове Про той суровий вирок, який Господь сказав до отих міст, потім далі він каже, але прийдуть потім ті години, ті часи, коли Господь помилує. І що Він зробить? І я поверну на те місце всіх, і вони житимуть у безпеці. Тоді вони стануть моїм народом, і я буду їхнім Богом. Я дам їм єдине серце і вкажу єдину дорогу, аби мали завжди переді мною страх на добро, як вони самі, так і їхні діти після них. І я укладу з ними вічний заповіт у тому, що вже не відверну від них та не перестану чинити їм добро. Не відвернуся від них і не перестану чинити їм добро. І вкладу страх переді мною у їхнє серце, щоб уже не відступали від мене. І тішитимуся буду ними від усього серця і усієї душі, роблячи їм добро, і посаджу їх на цій землі у вірності. Алілуя! Слава Богу! Господь дуже хоче, щоб нам було добре. Коли нам добре, то Господь тішиться, тішиться, у простоті серця тішиться. Він дивиться на нас, своїх дітей, і тішиться в тому, що нам добре. Він є даятель добра, він дуже хоче, щоб нам і нашим дітям було добре. Але для того, щоб нам було добре, в наших серцях повинен бути страх Господній. Початок мудрості, початок життя, страх Господній, страх Господній. Тож, давайте будемо молитися і просити: Господь, Господь, сповни наші серця Твоїм страхом. Господь, хай в наших серцях панує Твій страх. Це повага до Тебе, це велике-велике бажання утікати усякого роду гріха. Це велике-велике бажання приліплятися до Тебе усім серцем, шукати Тебе зранку, вихваляючи Тебе, вникаючи в Писання Твоє, слухаючи Слово Господнє, читаючи Слово Господнє, і не просто для галочки, не просто тому, що так потрібно, а навчаючись істинам і виконуючи Слово Твоє, яке є збудування, яке є мир, яке є добро. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Слава Йому, повіки слава! Господь, благослови нас усім страхом Твоїм в ім'я Ісуса Христа. Хай наші руки роблять тільки добро, хай наші ноги тільки ідуть стежкою життя в ім'я Ісуса Христа. І в цю свою подорож І в цю свою подорож ми йдемо не самі, а обов'язково беремо своїх дітей. Обов'язково беремо своїх дітей. І хай Господь дасть нам мудрості, як виховувати наших дітей, щоб оцей світ не манив їх, а манило Царство Небесне в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте збережені Господом, хай Господня рука буде завжди над вами в ім'я Ісуса Христа. Амінь.